Всім привіт! Ви на YouTube каналі KRAVARK FIFA. Сьогодні буде моя улюблена рубрика, хоч вона і не набирає тих переглядів, яких я б хотів, але все з часом буде. Ось FIFA прогноз, п'ятий випуск. Сьогодні буде матч Баварія Манчестер Сіті. Точніше, ми будемо прогнозувати на даний матч. А матч сам відбудеться завтра. Матч Ліги Чемпіонів, перший матч 1/4 фіналу даного турніру. Ось, я буду, як ви бачите, Томаса Тухеля. Я буду головним тренером Баварії. Наш опонент буде грати за Манчестер Сіті. Ми зробимо прогноз. Ви також можете стати учасником даної рубрики. Вам всього ж треба написати коментар під даним відео, точний рахунок, і ви зможете виграти 50 гривень. Якщо, нагадую, ви не вгадуєте рахунок, ніхто із вас не вгадує рахунок даного матчу, то на цей бюджет переноситься на наступний випуск, і там вже буде 100 гривень. І так буде збільшуватись. Хто знає, той знає. Ось. Я буду за Баварію. Ось. І я, з вашого дозволу, от ви бачите цих трьох гравців, це Алаба, Хюмельс і Забіцер. Вони грали за Баварію. І я думаю, з вашого дозволу використати ці карточки. Ви пишіть, чи вам цікавіше, щоб були нонрарні, ну, типу, звичайні карточки там попадалися, чи ставити тільки special карточки. Будь ласка, пишіть ваші побажання щодо даного формату. Будемо разом з вами покращувати даний контент, дану рубрику. Ось. Ставте зараз лайки, підписуйтесь на канал, поширте дане відео серед друзів, щоб вони також радили мені, що змінювати в даній рубриці. Ось. Тому ми розпочинаємо і зараз будемо шукати нашу схему. Let's go! І так, шукаємо схему, за якою ми будемо грати. Я закриваю очі. І зараз, щоб не затягувати, через 3, 2, 1. Така схема буде. 4, 1, 2, 1, 2, друга варіація. Здається, була вже ця схема, але я можу помилятись. Ось. І я, з вашого дозволу, зразу ці три карточки ставлю по місцям, Забіцер сюди, і два центральні захисника будуть такі Хюмельс і Алаба. Ось, якщо ви проти, то я більше так не буду робити. Якщо ви не проти, то я ж говорю, пишіть побажання свої. Ось. І так, я поставив трьох гравців. Шукаємо нашого першого гравця, це буде нападник правий. Ось, шукаємо, хто це буде. Це буде Чупо-Мотінг. <laughs> Окей, я навіть зразу куплю. І так, друга наша позиція буде лівий захисник. Шукаємо, хто нам тут випаде. Це буде Девіс, 84-й. У мене є орендована карточка, і я з вашого дозволу його і візьму. Тепер ми перейдемо до позиції опорника, будемо шукати опорничка нашого.
Шукаємо, і це буде Кіміх 90. Вау, прикольно. Добавляємо. Шукаємо, давайте, правого захисника. Дивимося, хто нам тут попадеться. І це буде гравець Мазрої. Окей. Шукаємо, давайте, голкіпера. Я думаю, тут буде без варіантів Мануель Нойер, хоча я, може бути, помиляюсь. Але мені здається, що це буде сам Ману. Ні, Ян Сомер, 85-й, окей. Тепер шукаємо центрального атакуючого півзахисника. Хто нам випаде? Дивимося. О, Мусіала, 84-й, блін, цікава карточка. Окей. Так, шукаємо лівого форварда, хто ним буде, а ним буде Чупомотін. <laughs> Був, боже, а що, ну давайте згортати. О, буде Тель. Все. Тель буде нашій команді. І залишається крайня позиція в нашій команді. І хто ним буде, дивимося. Мусіала був, і це буде Леон Горецька, 87-й. Окей. І так, закупляємо зараз гравців і йдемо грати в Вікенд Лігу. І так, наш суперник. Дивимося, хто він буде, який в нього буде склад. Аріоля. Ні одного гравця Манчестер. А ні, Туре був і Манчестер Сіті, він, здається, був. І все. Ну окей, let's go. Дивимося, що зараз з цього буде. Так. Відбиває Сомер. Перший удар є в нашого суперника. Ой, пас на Девіса, Девіс! Девіс може прострілювати! Боже, як грає Аріоля, перехвачує даний простріл. Що він тут один. Однесенький. Пас сюди. Леон Горецька! Удар Горецький! Боже, повз ворот! Так, наш опонент іде в атаку. Діабі, Діабі на фланзі. Один удар, 1-0. Кіліан Мбаппе, а ні, це Дімітрі Пає. Ну, по модельці вони дуже похожі, як чогось мені так здаються, не знаю. Ой, як Дімітрі Пає розбирається з нашим Мазруї. І опонент робить рахунок 2-0. Наші справи дуже кепські. Я б так сказав. Ой-ой, тут пощастило. Але тут Марсіаль, хотів сказати, не знаю, що Марсіаль. Фу, Аріоля витягує даний удар. Так, Мусіал дає пас такий на Мазруї. Мазруї. Бачить Тель. Божечки, Тель, Тель, Тель.
І так, Мусіала. Зразу відіграємося з ним. Пас сюди на Теля. Тель! Тель перекладина! Ай-яй-яй-яй! 2-0 на користь нашого суперника. Фу, тяжко. Тяжко, але ніхто не казав, що буде легко. Ну, за статистикою ми наче переграємо нашого опонента, але це лише статистика. Девіс, пас на Теля. Тель дає на Чупо-Мотінга, Чупо-Мотінг. Чупо-Мотінг! Як не забиває в такому моменті? Божечки. Ну що, Девіс може зараз буде все рішати нас. Боже, пацанам навіть швидкості не вистачає, щоб підключитися до атаки. Леон Горецька 1-2 на користь нашого опонента. Тель! Тель! Удар! 2-2! 2-2! Тель! Ні, ну не вийдеш, ну не вийдеш ти, виблюдок. 2-2! <laughs> Ха-ха, клас! Супер! Блін, я надіюсь, він нічого там не нажав, нічого не зробив. А, заміна Дмитрій Пає, виходить хто? Виходить Болляр. Він нам випав в останньому пак-опенінгу. Посилання. Отут має зараз висвітлитись десь. Діабі тут з м'ячем. Тут я даремно так випустив далеко Девіса. Блять, що за дебільний гол? <laughs> Еусебіо. Поняв. Мусіала. Пас. Пас сюди. У нас м'яч ще залишається якимось магічним чином. Марсель! Марсель Забіцер! <laughs> Ха-ха! Який гол! 3-3! Фантастика! Еусебіо 3-4, блядь. Я якось пожалів опонента в цьому. А я вже тут викидаюсь 5-3. 5-3 за... Ну це вже, напевно, за енд в цьому матчі. 6-3, вибачаюсь. 6-3. Ну, так не закінчиться матч 100%, я не знаю. Я тоді тату зроблю, якщо матч закінчиться 6-3 перший між Баварією і mancity. Але такого ж не буде точно. Ось такий випуск. Пишіть свої прогнози в коментарях під даним відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте дане відео серед своїх друзів. І до нових зустрічей. Bye-bye.